Який потенціал ви бачите в українського захисника?
And what what potential uh, do you see?
He's played very well for me in the in the, the three games we've had so far.
І багато чого ще може покращити.
So I hope he continues, and we want him to grow.
Тож, сподіваюся, ми зможемо йому допомогти.
He's got so hopefully we can get a chance to.
Він дійсно непоганий гравець.
I ha I have to say, I'd like you to pass my best on to Yarmolenko.
Мені хотілося, щоб ви передали найкращі побажання Ярмоленку. Він був для мене чудовим гравцем.
He was uh, he was a great, great player for me.
Він забив кілька неймовірних важливих для нас голів.
He scored some incredible important goals for us.
Якщо Яма дивиться, радий тебе бачити, Яма. Почнемо з вашого повернення до Евертона після довгої подорожі.
Let's start with, with, uh, with your return to Everton after a long journey.
Чи відчували ви особливі почуття, повертаючись на Гудісон Парк у якості е, головного тренера?
What special feelings did you experience stepping back into Goodison Park as a, as a head coach?
Oh, incredible the feeling coming back to Goodison.
Це неймовірне відчуття. Повернення на Гудісон мене чудово зустріли всі вболівальники, та я надзвичайно вдячний за те, як вони привітали мене в той день.
I got a great, a great welcome from all the supporters, and uh, I'm extremely grateful for, for that, what they, they done on the day.
Але мушу сказати, що повертаюся до іншого Евертона, ніж той, з якого я пішов багато років тому.
But uh, I'm also stepping back into a different Everton than the one I left many years ago, and they're, they're coming, they're seeing a different David Moyes, I believe, probably a bit more experienced and obviously greyer in the hair than I was in those early days.
І вони також це розуміють. Вони побачать іншого Девіда Моєса. Я вважаю, мабуть, трохи досвідченого і, вочевидь, з більш сивим волоссям, ніж тоді, коли я працював тут вперше.
But uh, it's great to be back at Goodison, even though it's only going to be for a short spell because we're moving to a new stadium.
Але це навіть чудово повернутися на Гудісон Парк. Хоча ми і будемо грати тут протягом короткого часу, тому що ми переїжджаємо на новий стадіон незабаром.
So uh, I'm, I'm enjoying it and uh, enjoying the last few months of the, of the old stadium.
Втім, я планую насолоджуватися цим, насолоджуватися останніми кількома місяцями на старому стадіоні.
Uh, during your first uh, tenure at Everton, you created a team that regularly uh, competed for high positions.
Під час вашого першого перебування в Евертоні ви створили команду, яка регулярно змагалася за високі місця.
What key principles of your work helped to achieve such a stability back there?
Які основні принципи у вашій праці допомогти досягти такої стабільності в ті часи? Ну, я думаю, що в нас не було багато грошей, які ми могли б витрачати, та, вочевидь, це також були інші часи, тому нам доводилось дуже багато працювати, щоб знайти хороших гравців.
Well, I think that we didn't have much money to spend back then, and obviously it was a different era as well. So we had to we had to work really hard to find good players, and we, we bought a lot of players from the lower leagues in England.
І ми купили багато гравців з нижчих англійських ліг.
Uh, many of them, thankfully, went on to be really talented players and become international players as well.
Багато з них, на щастя, виявилися дійсно талановитими гравцями та зуміли вийти на міжнародний рівень. Також ми часто дивилися за кордон, де також знайшли багато різних гравців, дуже добрих.
We, we looked we looked abroad for lots of different players as well. But I think we, we built a really great spirit between the, the club supporters, the team, uh, the staff here.
Але головне, що ми побудували дійсно чудовий дух, як у самому клубі, так і ж між вболівальниками та командою, персоналом. Це була наша головна цінність в ті часи.
There was a real closeness about it. And yes, you're right, we, we were more competitive, closer to, to being in Europe those years.
І так, ви маєте рацію, ми були тоді конкурентно спроможними, дуже близькими до рівня Єврокубків протягом багатьох років.
Uh, my last two years, we finished above Liverpool in the in the Premier League, which was a big a big thing for us at that time as well.
Мої останні два роки ми закінчували вище Ліверпуля у прем'єр-лізі, що було великим досягненням для нас.
So, uh, so in many ways, there is there's a big difference to, to what's uh, what the club's like now, and we've got some problems, uh, but the problems aren't too far away from going away now.
Тоді також. Так. Отже, багато в чому є велика різниця між тим, яким був клуб тоді, та який він є зараз. Зараз у нас деякі є проблеми, але ці проблеми не так вже й важко подолати, тому ми з оптимізмом дивимося в найближче майбутнє.
So we're looking forward to that time as well.
Uh, talking again about that, that old uh, good Everton, uh, it was known as a people's club, uh, as you as you mentioned in your first interview.
Знову повертаючись до вашого першого періоду роботи в Евертоні, тоді це була справжня народна команда, як ви вже згадали в інтерв'ю. Наскільки важливо для вас відновити цей зв'язок у самій команді, та також між командою та вболівальниками?
How important is it for you to restore this connection between the team and the fans that was uh, between the team and the fans, the connection that was somehow lost the last few years?
Зв'язок, який, здається, було втрачено за останні кілька років.
Так, і я думаю, що можу зрозуміти, чому цей зв'язок було втрачено.
Yeah, and I think I can understand why it's been lost because of the of the disappointment of how things have gone.
Це через розчарування тим, як ішли справи у команди.
But I have to say we, we had a really good win at Brighton last week, and I and I felt a brilliant connection with the, the players and the supporters.
Але я можу сказати, що ми отримали дійсно гарну перемогу в Брайтоні минулого тижня. І я відчув блискучий зв'язок із гравцями та вболівальниками.
I think this has been always been a football club which, uh, you know, if you're, if you're wholehearted and you give everything, then the, the supporters will accept you.
Я думаю, що Евертон це завжди був футбольний клуб, за який, ви знаєте, треба грати, лише віддаючи своє серце, віддаючи все, що маєте. Лише тоді фанати приймуть вас.
I think the players done that last week.
Я думаю, саме це гравці зробили минулого тижня.
I think the togetherness was always been part of this football club.
Я вважаю, що єдність була завжди частиною цього футбольного клубу.
Uh, it's got a great community set up as well.
Також навколо Евертона створено чудову спільноту.
Uh, we it's difficult because we're in a city with an incredibly strong football team in Liverpool as well.
Нам важко, тому що ми представляємо місто з неймовірно сильною футбольною командою, маючи на увазі, звичайно, Ліверпуль. Тому я думаю, що це дуже добре, що ми намагаємося створити власну команду, яка, якщо зможе знову стати справді народною, повернеться на той рівень, на якому Евертон залишався роками.
So I think it's really good that, that we do try and have a team which, if we can have the People's Club back to where it was years ago, then I think it will be a, a positive.
Тому я налаштований цілком позитивно.
But I have to say that Everton Football Club's moved on, David Moyes has moved on, there's a, there's a different era in, in sport now.
Але я все ж повинен сказати, що футбольний клуб Евертон змінився, та Девід Моєс також змінився. Настала інша епоха у спорті зараз.
So uh, I think that I think the People's Club will always be there, but I think we're maybe just in a slightly different generation now than when we were then.
Отже, я хочу відзначити, що чудова спільнота завжди була поруч із нами. Але я думаю, що ми, можливо, зараз маємо працювати з трохи іншим поколінням, ніж коли я працював тут вперше.
Well, talking about different generation, you you worked with many clubs after your first period at uh, Everton.
Якщо мова про різні покоління, неможливо не відзначити, що ви працювали з багатьма клубами після свого першого періоду в Евертоні.
Which experience from those years do you consider most valuable for, for your current work?
Який досвід з тих років ви вважаєте найбільш цінним для вашої поточної роботи? Я думаю, що кожна частина кар'єри з часом стає дійсно цінною, тому що ти працюєш з різними людьми, розумієш різні ситуації у різних клубах.
Uh, I think that every part of your career becomes really valuable because you, you work with different people, you see different situations, different clubs.
Мені справді пощастило провести близько тисячі двохсот ігор у якості головного тренера.
I've been really fortunate now to have had, you know, twelve hundred games uh, as a manager just about, and I've just done seven hundred games as a Premier League manager, which is a, a big thing.
Я щойно провів свою сімдесяту гру у прем'єр-лізі як менеджер, що є великою справою. Так що всі клуби дали мені не лише чудові результати, але й досвід, і можливість побачити, як виглядають різні речі.
So all the clubs have given me great experience and a chance to see what, what different things look like.
В Евертоні, мабуть, в мене був найкращий період, тому що я відчував стабільність, справжню стабільність.
Everton probably gave me the best period because I had stability.
Ми були здатні будувати, і я думаю, що якщо б мене б спитали, що мені подобається робити найбільше, я думаю, що я б назвав будівництво клубів, коли мені надається можливість зробити це.
The club had good stability. Uh, we were able to build. And I think that if I had to something which I think I would like to do, I think I'm better at building clubs and given the opportunity to do so, uh, and hopefully improving them.
Сподіваюся, я зумів тоді покращити клуб, і зараз Евертон надав мені ще одну можливість, яку я дуже радий отримати.
And Everton have given me another opportunity just now, which I'm, I'm really pleased to have.
With, with West Ham, you won the Conference League.
Під вашим керівництвом Вест Гем виграв Лігу конференцій.
It was uh, obviously a historic achievement.
Вочевидь, це було історичне досягнення. Як вплинув цей успіх на ваше бачення того, що може статися з Евертоном?
How this success influenced your, your vision of what could be achieved with Everton?
Чи можливо досягти чогось подібного з Евертоном?
Is this possible with Everton?
Well, probably what I'd done with Everton influenced me on what I was going to do at West Ham, because we had done, we had built a football club over eleven years at Everton and improved it a little bit by little, because we didn't have much money at Everton when we started.
Ну, мабуть, саме те, що я зробив з Евертоном, вплинуло на мене і на те, що я збирався робити у Вестгемі. Тому що тоді ми працювали над будівництвом футбольного клубу протягом одинадцяти років. В Евертоні покращували його крок за кроком, тому що у нас було небагато грошей, коли ми починали цей шлях.
West Ham had some similarities, you know, close to close to relegation at different points, which meant that we had to try and make sure that we stayed away from, from that.
Вестгем мав дещо схожий шлях, знаєте, команда була близькою до виліту, тому ми почали працювати над тим, щоб спробувати триматися подалі від цього. І як тільки ми досягли і змогли почати будувати і запускати, планувати майбутнє.
And once we got It then we were able to start building and starting to, to plan for the future. And ultimately winning a European trophy was, was an incredible achievement for me and probably the, the biggest one I've had in my career.
Зрештою, здобуття європейського трофею стало неймовірним досягненням для мене і, мабуть, найбільшим за всю мою кар'єру. Але я сподіваюся, що мій досвід допоможе повернути його Евертону, і я допоможу їм як тренер, можливо, в майбутньому допоможу їм якось інакше.
But I hope that my experience, I can bring it back to Everton and help them, help them as a coach, maybe in the future help them in another way.
Але зараз я б хотів би спробувати вивести команду на хорошу позицію.
But at the moment, I'd like to, uh, I'd like to try and get the team in a good position.
Ми все ще маємо деякі фінансові труднощі, які треба вирішити.
We, we've still got some financial problems which we need to solve, but I think once they're over and it looks as if we're nearly finished with them, I hope that we can start competing against some of the better teams in the league and start talking about trying to get nearer the top end of the league rather than the bottom.
Але я думаю, що коли вони закінчаться, або виглядатиме, що ми вже майже покінчили з ними, сподіваюся, що ми зможемо почати конкурувати з одним із найкращих команд ліги і почнемо говорити про те, щоб спробувати потрапити ближче до верхньої частини таблиці, ніж до нижньої.
Uh, since uh, I'm from Ukraine and we, we are covering the English Premier League for Ukraine, uh, I, I can't uh, I can't miss a question about Vitaly Mykolenko.
Оскільки я з України, і ми висвітлюємо А П Л для України, я не можу не поставити питання про Віталія Миколенка.
He he became a really important player for Everton and for Ukrainian national team.
Він став по-справжньому важливим гравцем для Евертона і для збірної України.
How do you assess his development and what what potential uh, do you see in in, in Ukrainian defender?
Як ви оцінюєте його розвиток? Який потенціал ви бачите в українського захисника?
Well, Miko, Miko, I think, has played well in the games we've had.
Що ж, Міко, я вважаю, добре грав у наших матчах.
I think there's a there's a steadying improvement in him generally, I think, over the years.
Я бачу стабільне покращення в цілому за ці роки. Гадаю, коли ти приходиш в А П Л, коли потрапляєш до прем'єр-ліги, адаптуватися в ній одразу нелегко, потрібен час, щоб освоїтись.
I think when you come to the Premier League, uh, I think when you come to the Premier League, it's not an easy league to, to fit in right away.
Я думаю, що коли ти молодий гравець, на це потрібен час. І гадаю, мабуть, відколи Міко прийшов, йому завжди доводилось шукати способи виходити на новий рівень, тому що команда потребувала цього, і це було складно.
Uh, it takes time to settle, and I think when you're when you're a young player as well, you know, it takes time. And I think that probably since uh, Miko's come, he's always had to find a way of, you know, stepping up because they've needed it and it's been difficult and he's been under pressure and the club's been more at the bottom of the league rather than a bit higher up.
Це тиснуло на нього, а клуб був скоріше ближче до нижньої частини ліги, ніж трохи вище. Тож він дуже добре зіграв у трьох матчах, які ми вже провели. Тож я сподіваюся, що ми продовжимо, і ми хочемо його розвиток. Він має багато гарних якостей і багато чого ще може покращити.
So he's played very well for me in the in the, the three games we've had so far. So I hope he continues, and we want him to grow.
Тож, сподіваюся, ми зможемо йому допомогти.
He's got a lot of good things and a lot of things that he can improve on. So hopefully we can get a chance to, to help him.
Він дійсно непоганий гравець. Звучить непогано і багатообіцяюче для нас, українських фанів.
Sounds sounds pretty good and promising for, for us Ukrainian fans. Uh, thank you. And and two two last question about more about the, the philosophy.
Дякую. І два останніх запитання, більше щодо філософії. Які три ключові елементи вашої тренерської філософії, які залишилися незмінними протягом усієї вашої кар'єри?
What are the three key elements of your coaching philosophy that have remained constant through the whole your career?
Головне – це перемога.
Well, the biggest one is winning.
Тож можете називати це філософією чи як завгодно, але я вважаю, що бути тренером-переможцем – це завжди ключове.
So you can call that a philosophy or you can call it whatever you like, but I think being a winning coach is always the key.
Гадаю, грати дуже добре – це завжди дуже важливо.
I think playing very well is always really important.
Мабуть, з роками я міг змінитися і пристосуватися до вимог, але також ти мусиш бути обережним.
I think over the years I've been able to change and adapt with what's required.
Бо, знаєте, ми всі можемо вважати, що ось чудовий стиль футболу, і так, ми хочемо грати, але ти можеш грати лише на рівні гравців, яких маєш у своїй команді.
But also you've got to be careful that, you know, you we can all think that there's a, a great style of football we, we want to play, but you've got can only play with the level of players which you have in your in your building.
І я завжди намагався оцінити наш поточний рівень і на якому рівні ми можемо грати.
And uh, I've always tried to be a judge of, of the levels we've got and what levels we can play at.
Гадаю, тут в Евертоні ми можемо грати більше і краще, і ми дамо гравцям можливості намагатися це робити і демонструвати, на що вони здатні.
I think here at Everton we can play we can play more and better, and we'll give the players the opportunity to try and do that and show us they can do that.
Але зрештою, чого я хочу найбільше, так це перемоги.
But ultimately, what I want more than anything is to make sure we win.
Проти Брайтона минулого тижня ми набагато володіли м'ячем.
And, uh, against Brighton last week, we didn't have a great deal of the ball.
Брайтон були кращою командою, але ми показали інший бік нашої гри. Неймовірну гру в обороні, витривалість, стійкість, і ми перемогли з рахунком один нуль.
Brighton were the better team. We showed another side of our game by defending incredibly well, resilient, tough to beat, and, uh, and we got a one nil victory, which we are going to have to do between now and the end of the season to make sure that uh, we're a Premier League team.
І так, ми маємо діяти нині і до кінця сезону, аби убезпечити місце в прем'єр-лізі. І останнє запитання.
Coach, and the last question, what do you consider your greatest achievement in your coach, uh, coaching career, and, uh, and why?
Що ви вважаєте найбільшим досягненням у вашій тренерській кар'єрі і чому? Чи ви думаєте, що найбільше досягнення ще попереду?
And, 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 uh, do you think your biggest achievement is still in front of you?
Так, ти завжди сподіваєшся на найголовніше, найкращі часи ще попереду, коли ти футбольний тренер, а я досі ним є.
Yeah, I, I, you always hope that the, the biggest thing, the best days are still to come when you're a football coach, and I still do.
Я був би у захваті, якби зміг повернути Евертон на позиції, де ми перебували раніше, це була б фантастика.
It would be a great thrill for me if I could if I could get Everton back close to anywhere where we were before. It would be, it really would be fantastic.
Власне, я б сказав, як ми згадували раніше, що здобуття європейського трофею для мене стало величезним щастям у Вестгемі.
The obvious thing I would say would be that, uh, that we mentioned that winning a, winning a European trophy for me was a, was a, a big thrill at West Ham.
Маю також сказати, що я тільки-но провів близько тисячі двохсот ігор на посту тренера і перетнув позначку вісімсот матчів у прем'єр-лізі.
I have to say also I'm, I'm recently just, uh, I've got maybe nearly twelve hundred games as a manager. Suddenly I've also just got seven hundred as a as a Premier League manager.
Тож таке особисто для мене дуже важливо, як для тренера. Таке тренерське довголіття – це зовсім непросто, особливо непросто бути головним тренером в А П Л.
So those things personally are, are really important to you as, as a coach. That longevity as a manager is not something which is easy to do.
Тож це завжди нелегко. Але маю сказати, що найбільша гордість бачити, як багато гравців, з якими працював, стають міжнародними гравцями, розвивають кар'єру.
Not in the Premier League, it's not easy to be the head coach. So that's never easy to do.
Знаєте, мені дійсно пощастило протягом кар'єри.
But I have to say I take great pride in, in seeing a lot of the players who work with you become international players, improve their career, you know, and uh, I've been really fortunate through my career.
І було багато гравців, які стали міжнародними гравцями і великими зірками. І це завжди викликає у мене посмішку.
There's been a lot of players going on to become international players and become big stars, and uh, that always gives me a smile on my face.
Це те, чим я хочу займатися.
Thank you.
Дякую, дякую за всі відповіді.
Thank you for all the answers.
Дуже сподіваюся, що ми побачимо Евертон у Києві в матчі Ліги Європи або в матчі Ліги Чемпіонів, як ми бачили Евертон кілька років тому тут, в Україні.
And, uh, I, I do really hope we, we're gonna see Everton in Kiev for, for Europa League or Champions League game, as we, as we seen Everton a few years ago here in Ukraine.
Дякую, що приділили нам час і бажаю вам вдачі в цьому сезоні, тренере.
And thank you for your time and good luck this season, Coach.
I, ha I have to say, I'd like you to pass my best on to Yarmolenko.
Мені хотілося, щоб ви передали найкращі побажання Ярмоленку. Він був для мене чудовим гравцем.
He was, uh, he was a great, great player for me.
Він забив кілька неймовірних важливих для нас голів.
He scored some incredible important goals for us.
Якщо Яма дивиться, радий тебе бачити, Яма.
So if Yama's watching, uh, good to see you, Yama.
Дякую тобі. Добре, ми обов'язково передамо йому, і він обов'язково подивиться.
We will definitely send him, and he
Cheers. Thank you.
Дякуємо, до побачення.
will definitely watch. Thank you. Bye-bye.